Класно, класно, коли вже структура твоя продвигається, розвивається. Ось що в нас тут получається. Такий чоловік молодець, картоплі насмажив. Ти, якщо хочеш бути в моїй команді, дай мені знати під коментарями. Чіпси. Що? Да, тільки не наші. Всім привітики! І це новий влог. Влог починається так, як закінчився минулий. Я вже тут помила голову. У нас уже 11 година, але я вже змонтувала влог із природи. Зараз буду сушитися, збиратися, і мені треба виїхати в місто по деяких справах. І потім будемо готувати. Сьогодні прокинулася десь 8, пів дев'ятого. І такий розслабон. А в нього, гляньте, який розслабон. Відходить. Не може ще відійти. А у нас на вулиці, знаєте, яка погода? Все дуже просто. У нас буде дуже класні вихідні. А зараз у нас дощ. Я зібралася. Іду, мені треба в півницю. Іра моя, дівчинка з команди, вийшла на кваліфікацію, на першу сходинку. 4000 СП, зробила всі умови. В общем, щоб зробити першу сходинку, треба зібрати 4000 СП і плюс виконати деякі умови. Я зробила більше, ніж 4000 СП, тобто бонусів, але не виконала деякі умови. І от, Іра виконала всі умови. Зробила 4000 СП і вийшла на сходинку, яку ще треба в цьому місяці підтвердити. Але я не засмучуюся, що я не закрила сходинки, хоча я маю більше 4000 СП, я там маю 4600 з чим-то. Я не засмучуюся, тому що це і так мега-мега мій результат. Я дуже задоволена цим. І от, дивіться, коли люба дівчинка, яка в мене в команді або в іншого наставника з іншої структури, закриває першу, другу там кваліфікацію і так далі, ну, в общем, по сходинках іде. Зазвичай дівчата вітають квітами, висилають букети, от, або, наприклад, дарують якісь подаруночки. Ну, там, типу, все чисто індивідуально. Ну от, і я теж хочу. Я не хотіла просто, ну, вислати кур'єром букет, там, знаєте, чи щось. Я хотіла щось, типу, максимально індивідуальне, тому я вирішила, що я зберу їй такий приємненький боксик, привітати її, типу, з якимись смаколиками, з якими я вам покажу пізніше, коли я його зроблю, бо це відео вийде і так.
Тоді, коли вона його отримає, тому можу вам показати. Це все так, ну, класно. Класно, коли вже структура твоя продвигається, розвивається, коли ви стаєте все ближче, ближче до своєї мрії. Ну, це просто шок. Чесно, Ірка така молодець, я нею так пишаюся, хоча, наприклад, я знаю, що вона показала ліпший результат, чим я в цьому місяці, да? Але її результат – це мій результат. Тільки те, що я не виконала декілька завдань, щоб вийти на сходинку. Але ще раз скажу, я не засмучуюся. Я собою так пишаюся, що це просто. Я заробила, хай я вам пізніше скажу, бо я ще не заходила, чи є вже нарахування, бо кожен, хто є партнером LAR, має особистий кабінет, в якому можна подивитися свій типу кешбек. Типу, у мене в цьому місяці кешбек буде або 1000, або до 1000 злотих. Тобто це 7 тисяч гривень, плюс-мінус. Я так думаю, я ще не знаю. Ну це просто, ну, мега класно, дуже класно. Ще є друга новина, але взагалі новин дуже багато. Але поки що не хочу говорити, бо, знаєте, щось вийде, щось не вийде. Ну, <laughs> якось так. Їду збирати для Ірки боксик. Боксик для Ірки. 3 кіндер яєчка. Потім у Іри дочка маленька, я їй купила такі заколочки на волосічко. І купила таку куколку. Прикольно. <laughs> Сподобалась мені, і я думаю, що вона буде бавитися. Потім для Ірки я купила таку масочку. Ну, завжди приємно, знаєте. Купила, ой, вимостила вже, термос. Це така річ, знаєте, багато таких не буває. Усе я намагалася, типу, в рожевих кольорах купувати. Купила такі солодкі цукерки, бутилочку винця і не знаю, хотіла ще купити щось таке, типу, щоб алоє гельчик наливати. Ну, не знаю, зараз спакую в коробку і подивимося, що у мене там вийде. А ще я хочу, взяла з дому такої мішури, хочу мішури в коробку положити. Ось що в нас тут получається. В принципі, класно, ще можливо піти шоколадку якусь докупити або щось солоденьке. А зараз піду подивлюся ще. І, в принципі, ну, класний бокс такий і для Ірки, і для малої, знаєте. Я думаю так, що якби мені прислали такий бокс, то я би дуже тішилася. По квіти я би просто відкрила телефон, замовила би квітки, і кур'єр би її приніс. Ну, для когось, можливо, квітки буде приємніше, ніж, наприклад, бокс. Але якщо враховувати те, що я потратила свій час, вибирала, думала, що вибрати, знаєте, для неї, щоб її потішити і потішити її дитину.
І потратила час вислати це все. Якщо це все враховувати, то мені би було дійсно приємніше. Ну, навіть людину, яку я знаю, дуже тяжко їй купити щось, що було би їй потрібне. Знаєте, коли ви спілкуєтеся переважно на рахунок бізнесу, то тяжко зрозуміти, що людина хоче. Але якось я з цим справилася, ще піду в один магазинчик, подивимося, ще, можливо, щось докуплю і, в принципі, можна висилати вже бокс. Повертаюся, я тут роздрукувала інпост клеїти. Ще я докупила таку масочку, завжди приємно. Потім я купила, так як Іра худне, <laughs> дуже велика молодець, я їй купила таку склянку наливати коктейль. Якраз влізе коктейль сюди. Ну і відкритка, зараз підпишу відкритку і все буду відправляти. Вже все зробила. Тому така посилочка поїде до моєї партнерки Іри. Ти, якщо хочеш бути в моїй команді, дай мені знати в коментарях або переходьте за посиланнями в описі. Я завжди залишаю на інстаграм, на телеграм, на тікток, тому можете мені писати. Найчастіше і найшвидше можу відповісти в телеграмі і в інстаграмі, бо в тікток тільки заливаю, ну, таку інформацію, в общем. Тому якось так. Давайте, люди, давайте до мене в команду, давайте будемо працювати, давайте будемо розвиватися і будемо слати один одному приємненькі боксики. Ця справа зроблена. Я зайшла, блін, у магазин, хотіла купити, ну, смаколиків. Вони мені щось там кажуть, не можна, бо якийсь там збой в системі, представте. Відстояла в черзі, ну, півгодини, а вони мені кажуть, не можна. Ну, все. Найголовніше я зробила. І, до речі, я під'їхала під пачкомат, і там якраз була машина, що забирала посилочки. І я надіюся, що сьогодні вони її заберуть. І завтра Іра вже отримає свої подаруночки. От. Все, я тут наскуплялася. Пакет великий, хоча не тяжкий, бо там то чіпси, то солодощі. Іду додому, мені ще сьогодні треба готувати. Бо в нас взагалі нічого їсти нема, ну взагалі. Чіпси. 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 Що? Да, тільки не наші. Потім. Печення, печення, печення. Чекай, Вадь. Губки. Печення. Просто по акції було. Пудінг. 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 Булка хочу зараз їсти із яйцем. І цибуля. І це все на 55 злотих мені вийшло. Поки я ходила, чоловік молодець, картоплі насмажив. Коль, то може ти на роботу це возьмеш?
А ти сьогодні готувати не хочеш?
Ні, буду готувати і так. Обід. Я не снідала, не обідала, але вже стала готувати. Хотіла просто картоплю поставити готувати. Але потім така думаю, і зажарку поставлю, і в итогі зажарку роблю, вже тут готую, ще й не поїла, а вже готую. У мене тут зелений борщ буде з ковбасками, трішечки м'язка таке з салком і цибулька. Я зараз туди добавлю трішечки томатної пасти і трішечки сметанки, щоб він не був такий блідий, бо мені не подобається такий, ну, просто блідий зелений борщ. М'ясо сюди не даю поки що, бо у мене буде тут м'яско і ще я ось розморажую копчена курочка. У мене тут вже все вилітає. Я нажарила яєчко собі з'їсти. Треба виключити яєчка і вкинути сюди. У нас така холодрига. Просто не можу передати. Дуже зимно. Ми тільки закінчили роботу. 5 година. Я йду додому, Коля ще десь працює, бо ще сьогодні ми віддали машину в ремонт. Так як у нас намічається, можливо, одна поїздочка, то вирішили віддати машину в ремонт, бо там почало щось колесо хрустіти, шуршати, то віддали машину в ремонт. І ми без коліс. Але нічого, можливо, завтра, післязавтра вже віддасть і буде окей. А я йду додому. Сьогодні так довго працювала, я в шоці. Мені треба відзняти одне відео, виставити. Можливо, два. Ще не знаю. Подивимося, як буде. Привіт, моя зая! Привіт! Нарешті Колі немає, ти радуєшся мені, да? Да? Що? А ну йди сюди! А ну йди сюди! Ой, ти моя зая! Ой, ти моя зая! Ти спав! Ти спав! Да? Ти спав! Ти моя риба! Ти моя риба! Привіт! Привіт! Привіт, моя зайчик мій! Маму. І моя рибка мамина. Моя рибка мамина. Моя риба мамина. Ти скучила за мамою, да?
Жах. Такі будні мамки. Відео з реальності. Не знаю, чи там щось не шкреблося на влог чи ні. Хотіла вчора кінцівку записати, але ну просто не вистачило сил, бо була одна ситуація на роботі з мережевим, я про мережевий зараз, яка трішечки, ну, підкосила, підрозстроїла. Ситуація, яка була мені дуже неприємною. Настрій у мене зіпсувався після тої ситуації. Її розповідати я не хочу, бо вона дуже особиста. Але, так скажем, що настрою записувати влог у мене не було. Дуже засмучена, розстроєна, розбита. Не хотіла. Ну, я не хотіла нічого. Добре, але це вже було то, що було. Тому вчора ввечері дознімала відео, зняла ще одне відео, яке ви, до речі, можете побачити сьогодні. Я думаю, я його виставлю. Про що я заявила у ньому. Займалася вчора відео, хоча настрою, говорю ж, не було. Ну і все. І нічого, відпочивала, дивилася з чоловіком кіно. І так пройшов у нас вечір. Тому дякую, що дивились цей влог. Дякую, що написали свій коментар. А я надіюсь, що ви написали. Напишіть, будь ласка, не полінуйтеся, я люблю читати коментарі. Можливо, не зразу, але я на них відповідаю. І поставте вподобайку, підпишіться на канал, бо я бачу, що переглядів на деяких влогах ой як набагато більше, чим підписників. І до зустрічі в наступних влогах.